Ляльки з цього і з того
А он дуже багато є ляльок.
Кафе Tea Time.
Дивися, давай зайдемо ляльку.
Це творчість діток.
Вона туди не поміщається, вона занадто велика, правда? А ця, дивися, туди поміщається, правда? Поміститься вона туди?
Які чудові в дитячій зоні.
А сюди можна кого? Сюди покласти ляльку, а сюди жабенячку.
А хто тут у нас? Це у нас дитяча зона. Дітки, привіт!
Сіно, так?
Привіт! Як тебе звати?
Я не
<laughs> Привіт.
Навірно, теж, я думаю, що це ферма.
Ой, Тетяна Васильівна.
Мене звати Танюша.
Танюша. А чим ви тут займаєтесь?
Ми граємось у ферму.
Ти що?
У нас є дитяча зона. Іноді ми теж любимо тут погратися, коли нам стає сумно. Так що ви до нас теж можете завітати, а ми з вами пограємося.
Добре, тоді обов'язково до вас зайдемо.